Друзі, готую пару до мого журавлика. Це початок. Теж бачите, на подставочки із цементу. Тільце шпаклівкою гіпсовою фінішною заляпала. <laughs> От. Такою, знаєте, брала тряпочку, макала в шпаклівку і обматувала тільце журавлика. Це буде пара моєму журавлю. Все буде в одному відео, початок і кінець. Головки ехінацеї білої. Бачите, який декор вийшов гарненький. Мені прийшлось обрізати ці головенки, щоб ехінацея лучше наростала, вона молоденька, тільки висаджена ось в кінці травня. Хочеться, щоб вона набиралася сил, не тратила їх на квітування. Прийшлося дуже шкода, але прийшлося їх все ж таки обрізати, вони і так вже практично доцвітали. Хай вона набирає масу листову. А це подивіться, як гарненько вийшло. Був білим, став чорним. Мені наче так, навіть більше, наче чорний колір подобається. Но все одно бронзу добавлю, щоб вони були однакові. Гармонірували один з одним. Пара цих красенів. Ось яка у нас пара вийшла гарна. Нашому журавлику ми подарили таку гарненьку журавчиню. І дивіться, як він на неї дивиться, як вона йому подобається. І він їй також. Ось такі два гарних птаха прикрашають наш садочок. Нещодавно придбала на Ютубі два сорти ехінацеї, но заказувала раді одного сорту, бо дуже мені подобається. Це такий ось сорт одна, а це другий сорт. Такого сорту я заказувала дві рослинки. П9, ось одна, друга. Я вже їх висадила. По 95 гривень Одна п'ятірочка витривалих очітків, почвопокровників на нашій діляночці. Це очіток камчатський. П'яте місце ми йому віддаємо. Цвіте гарними жовтенькими квіточками. Дуже гарно прикрашає садочок, квітничок. Досі зелений, дуже довго залишається зеленим. І зимою такий самий декоративний, тільки що не квітує. П'яте місце. Четверте місце Ангеліна. Міняє колір на помаранчево-жовтий, з зеленого салатового на темно-зелений. Теж гарно прикрашає, захищає ґрунт від посухи. Гарно дивиться на таких ось чуть, чуть таких височеньких бордюрчиках. Третє місце очіток Мідендольфа. Гляньте, який він гарнесенький, варігатний. Теж міняє колір, стає більш яскравішим пізніше. А зараз таке літо, жарко, спекотно, але бачите, він не втрачає свою красу. Нема ніяких таких сухих гілочок у нього, гарно почву прикриває, теж декоративний. А на другому місці чебрець. Гляньте, який щільний килимок, зелененький, квітує такими бусковими квіточками невеличкими. Ну, просто диво, а не рослина. Витримує все, без поливу з весни, так само, як і інші очітки. І так гарно на камінцях. Подивіться, як він гарно виглядає на камінцях у садочку. Ой. А перше місце займає отакий красунчик такого бордового кольору, зараз трошечки з коричневим, з темно-зеленим, а пізніше такий яскравий, аж малиновий. І суцвіття такі в нього темно такі рожеві, теж як малинові прямо, дуже красивий він. Це Вуду. Гляньте, як він гарно спускається з возвишеності, як він прикриває цю бордюрну ленту.
Як він гарно сочетається з іншими рослинами, не розлазиться, не сохне. Дивіться, ще дуже хочу, щоб оце прикрив теж ще цю частину цієї бордюрної ленти. Тоді буде дуже, дуже гарно буде, чудово буде просто. Такий живий, гарний акцент. Дивіться, дуже подобається нам ця рослина. Йому ми віддали перше місце. Така спека, а він такий веселенький. Доброго дня, наші любі друзі! Ось приїхали до нашої прабабушки, моєї мами.
Это
Подивіться на її красу. Людині 78 років. Вона ухажує, дбає про свій садочок. Подивіться, які тут трояндочки, одна краще за іншу. Розквітли. Яка краса! Приїхали провідати, вона сама за цим всім доглядає.
Та хай йде туди, зайди туди, заходи, хай.
По землі цей ходив.
Иди, зайди, заходи, Никуся, иди, иди туда в цветочки, заходи, заходи.
Правнучок гуляє у своєї прабабушки, як йому владіння її розглядає, що в неї тут росте, правнучка, внучка, всі зібралися. І прабабушка наша красавиця Таїсія.
Тюсі мої. Тю-тю-тю. Такие крупные, красивые.
Лілії такі, бачите, гарненькі, рожеві.
Пошел дождь уже опять. Ну, что такое?
Квітує так усе.
Все равно красиво. Воно є, да. Только фрукты в этом году нема. А кто ж это так лилию стоптал, а?
Весь бур'янчик сама прополола, чистеньке.
Все правильно, Никуся, убегай от бабушки. Бабушка оставила, не стала.
А яка юка гарнезна, як розквітла.
Боже, мои помощники. Тут бабушка не разрешает, там ничего робити. Вырастет цветочек. Там потом цветочек вырастет.
Від своєї мами я такі ось опунції собі привезла і висадила. Ви їх бачили на вуличній клумбі у мене. Ось і у мами теж вони квітують. Мама живе в селі, простору вистачає.
Така бідна, така для бабушки. Зелені яблучка. О, так мало, где-то штук 5, наверное, где-то. Воно виросте, ти прийдеш і буде, зірвеш, буде. А бабушка там тебе дала яблучко, надо почистити.
Мама дуже хотіла ляльку на чайник, і я їй власноруч подарила оцю красуню, зробила сама. І вона в неї не на чайнику, вона в неї просто як декор. Вона її полюбляє, береже, прикрашає оселю. А це мама моя молодості.
Мама пошла на третю?
Доброго дня, мої дорогі! Це я вирішила вам засняти отакий огромний піон. Піонія. Така бордового кольору, так гарно вона квітує. Їй уже 25 років. У цьому будиночку невеличкому жила жіночка Валентина. Дуже хороша така людина, він зараз заброшений стоїть. А за цим піончиком ми доглядаємо, поливали його, траву коло нього обривали, підходили, бо тут заборчика немає, можна підійти. І це отак він без неї тепер, без хазяйки залишився.
Вона померла від туги за сином. В неї сину 30 років, раптово тромб обірвався, він помер. І вона не витримала. 52 роки і вона померла. А це пам'ять залишилася, оця одна від неї. Це піон. Подивіться, який він гарний, такий великий-великий куст. Ні разу не пересаджувався. Отака краса. Така.